Вітаємо наших глядачів. Сьогодні у нас урок ефір такий цікаве улюблене дозвілля. Ми будемо читати цікаві книжки, тому що понеділок день важкий, і щоб розвіяти такі стереотипи, ми спробуємо трошечки покращити наш настрій для нас самих, для наших глядачів, для дітей, батьків, вчителів, хто нас дивиться на цьому YouTube-каналі Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Сьогодні у нас буде наша тема «Легенди Австрії». Зараз ми почитаємо дуже цікавий сюжет. Називається «Чорна кішка». Ось зараз покажемо в ефірі і покажемо на малий екран. Насправді у нас серед учасників ефіру, я зараз представлю наших учасників ефіру, оператор та ведучий Leonid Gapeev, наші гості-учасники ефіру Вадим Харченко. В нього така новинна заставка, ви бачите.
Так.
Далі у нас Яніна Горловська, ви бачите на екрані. Вікторія Віка Хайло у нас в ефірі. Зараз трошечки з відео трошечки є збої, але ми тут. Іван Базарний і також тут Наталка Зуєва, от ви також бачите. І зараз я почитаю сюжет про чорну кішку. Це такі австрійські легенди. Розповідають, що син пекаря, звали його Петером, працював теслею в селі Амагмах. Увесь тиждень ночував він там у селі, а неділю хотів проводити вдома. Тож уже в суботу ввечері вирушав у дорогу. Темряви наш Петер не боявся. Та й увесь шлях знав досконало. Проте щоразу, як він доходив до Ройте, то бачив чорну кішку. Зараз ми теж побачимо цю чорну кішку на ілюстрації. Бачив чорну кішку, яка сиділа собі на паркані і не зводила з нього очей, коли той проходив повз. Від цього Петеру ставало якось моторошно, тож він постановив собі іншого разу зігнати кішку з паркана. Тож наступного суботнього вечора знову зібрався Петер у дорогу. Вже пізно вночі підходить він до того паркану і бачить кішку, яка знову сидить собі на стовпці і витріщається на нього.
Ану, геть звідси! Крикнув Петер і, підстрибнувши, вдарив тварину тростиною. Заледве вона відстрибнула, аж бачить він, як довкола нього сила силенна зелених очей світиться у темряві. З усіх боків наступали на нього чорні кішки. І Пітер перелякався не на жарт. Їх було все більше і більше. Але перш ніж вони його обступили, він відчайдушно перестрибнув через усю цю зграю та дременув, що було духу. Так він утік від цієї моторошної зяви. Надалі ж Петеру вже більше ніколи не хотілося проганяти кішок з парканів. Ось така історія про чорну кішку. Це австрійська легенда. От така ілюстрація. Ну і тепер ми трошки обміняємося враженнями. Яка тут головна ідея? І чи нормально поводився з чорною кішкою отой Петер? Ну, хто перший почне? Наталка, ти чула добре?
Я можу.
Ну, давай, Вадим, почнемо з тебе, давай. Потім Наталка буде.
А який вопрос? Щоб я
Питання було, чи нормально поводився цей Петер з кішками, з чорною кішкою, що сиділа собі на паркані. Його не чіпала. От вона сиділа, ми бачимо ілюстрацію, вона сиділа, нікому жити не заважала, але йому не подобалося, що вона на нього дуже пильно дивиться, і він хотів зігнати її, зганяти, бив її. О, в тебе вже є початок ілюстрації. Ну, така мила кішечка, так. Ну, Вадим,
Ну, я думаю, я даже не знаю, что тут можно сказать, но он, конечно, неправильно себя повел, но можно и посмотреть и с его стороны, стрёмно было с ней ходить. Но, в принципе, так делать не надо, потому что, может быть, карма из этих маленьких кошек, и они же все на него <laughs> набросились, ну, все вокруг него были там, ему стрёмно было.
не варто так робити, так. Угу. Угу.
Я думаю, не надо лишний раз никуда лезть там, потому что она ж ему не мешает, правильно?
Угу. Так.
Ну, и он повел, конечно, себя неправильно, но Это сейчас все будут говорить, что он повелся неправильно.
Угу. Ну, насправді, дуже така ж повчальна історія. Ти трошки намагаєшся захищати того чоловіка. Я б особливо так йому, ну, не симпатизую. У Наталки трошки з мікрофоном зараз не працює. Наталка може написати, ми її відповідь озвучимо. Яніна, як ти гадаєш, чи достойно поводився той чоловік Петер із кішкою, що сиділа на заборі на паркані?
Ні.
Так. Тоді інше запитання. А як зграя кішок зуміла заступитися за свою ображену кішку?
Я можу сказати.
Зараз давай трошки тепер послухаємо Яніну або Ваню, а потім тебе, добре? Чи тоді по-іншому запитаємо, чи очікував цей Петер? От собі сиділа кішка, вона одна самітня сидить. І він почав її ображати. От вона сидить і все. Тут немає малюнку, де зграя кішок, але в тексті так воно відбувається в сюжеті, що зграя кішок заступилася за ображену свою співмешканку, так скажімо, співвітчизницю, да? От. Чи очікував той Петер, що таке може бути? Він думав, що він ображатиме, і все. Вадим, будь ласка, я бачу твою руку, так.
Я можу сказати, що він, звичайно, не думав, що так буде, і я можу відповісти на ваше перше запитання, як вони там його змогли зробити так, щоб він пожалів о том, що прогнав ту кішку. Ну, ваше перше було яке запитання?
Так. Ну, чи достойно він повів себе? Таке було запитання. Чи достойно він себе повів?
Ну, я думав, я можу відповісти, чому саме вони його прогнали.
Звичайно, що... Відповів, давай, чому саме, скажи?
Я думаю, тому що он и одну кишку, то есть вот эту вот, допустим, да, боялся, и он ее боялся, и он ее хотел прогнать, потому что знал, что она ему ничего не сделает, но он ее боялся. А когда пришло уже куча кошек, вот тут бы все бы, я думаю, испугались, потому что кто тем более первый боялся одной кошечки, потому что они уже могут ему что-нибудь сделать, там, поцарапать его как-нибудь, укусить его могут.
Так, дякую. Так, Яніна, як ти гадаєш, в чому дуже такий показовий вчинок у цієї зграї кішок? От що вони добре зробили? Коли людина образила кішку, що зробили добре? Будь ласка, кажи.
То, що вони його згнали, то, що он хотів згнати кішку з її місця.
Так це не ее было место.
Так. Тобто зграя кішок, вона провчила людину, яка негідно себе поводила. Вони показали, що вони така команда, дуже дружня, така міцна команда, і що вони можуть і людину провчити, якщо вона буде погано поводитися. А воно так, на жаль, відбулося. Так, Ваня.
А я можу добавити, я можу добавити.
Давай, додай, будь ласка.
О, так це була не її територія. Она как бы пришла на нее.
Ну, дивіться, в чому тут секрет цієї історії? Сидить собі кішка, спокійно живе, людину не ображає, жити людині не заважає. От дивіться на ілюстрацію, вона сидить собі на заборі, на паркані. І нічого поганого не робить, спокійно сидить. А цьому чоловікові не подобається, що вона там сидить і на нього дивиться. Ну, звичайно, це вже ненормально, це вже неадекватно. Якщо людині не подобається кішка, ну йди собі далі і не чіпай її. А він почав.
Не, я не за это, просто, ну, как ее имя? Galaxy Tab A8 сказала, что это ее было место.
Насправді дуже такий показовий сюжет, тому що чорна кішка, отакі забобони, бачите, це кішка чорного кольору. Назва сюжету і на ілюстрації вона чорна. І багато серед людей, і в Україні, і серед європейців мають такі забобони, такі стереотипи, що чорна кішка, вона якусь там невдачу принесе, і люди бояться, люди починають їх ображати, гнати, топати на них і все таке інше. Замість того, щоб нормально з посмішкою взяв би там, пригостив, погладив би ту кішку. Яка різниця, чи вона біла, чи чорна, чи вона там кольорова, якась коричнева, немає значення. Тож від людини залежить від її такого рівня сприйняття. От, і тому зграя заступилася, це дуже показово, що серед європейців от такий дух колективізму, от така командна ментальність є, і для українців це теж дуже такий показовий сюжет. А Ваня і Віка, чи ви чуєте зараз, у вас мікрофони працюють?
Так, чуємо.
Угу. Віка, скажи, будь ласка, які твої враження від цієї історії «Чорна кішка»?
Ну, мені дуже сподобалась кішка.
Угу. А людина тобі сподобалася чи не дуже?
Сподобалась.
Чим вона тобі сподобалась, якщо вона зла?
А хіба він добре вчинив? Він же побив ту кішку. Почав.
А, о, я забула.
Так, хіба так можна робити, як він вчинив?
Тоді вона мені вообще не понравилась.
Ну, якщо вона йому не сподобалася, то хіба можна було її гнати, бити палицею?
Ну, так неправильно.
Так неправильно. Більше того, в Європі за такі речі, якщо брати не легенду, а якщо це, якби цей сюжет стався в реальності, а таке може бути в реальності, то цю людину австрійська поліція могла би ну, затримати, потім до відповідальності притягнути, штраф накласти, бо це порушення прав тварин, і в Європі так не робиться. І це так.
Не тільки поліція.
Це дуже показово. Добре, я хочу вам ще одна у нас є цікава історія. Ще одна цікава історія є також на таку екологічну тематику, і вона має назву «Білий олень». Ми зараз спробуємо, ось ця історія, зараз ми спробуємо зробити наступний сюжет, і в цьому сюжеті ми дякуємо за увагу глядачам і дивіться наступні наші сюжети.